В Україну прийшла спека і надовго. Прикарпатські метеорологи кажуть, сорокаградусних аномалій не прогнозують. Однак до кінця місяця позначка тридцять на термометрах таки збережеться. Щоправда, вже найближчими днями погода потішить івано-франківців грозовими дощами та сильним вітром.
Такого кр- небезпечного, от іменно як власне як того року було у нас, що було до тридцяти вітер, е, сильний вітер, гради, такого не, не передбачається, немає таких умов. Ну, при грозі до п'ятнадцяти-двадцяти пориви вітру можуть бути при грозі, так як гроза супроводжується завжди з посиленням вітру.
Високі градуси вже на собі відчули прикарпатці, особливо ті, котрі мають хронічні недуги. Таких пацієнтів в кардіодиспансері зросло майже вдвічі. Вони, кажуть медики, потребують коригування традиційного лікування. Однак, запевняє служитель Гіппократа, спека небезпечна не лише для хворих, але й здорових людей.
У людей виникає спрага, люди починають дуже багато рідини, не спрацьовують нирки, тобто багато поступає рідини, але воно не виходить. І чому кудись ця вода має втікати? І вона втікає, зрозуміло, це в тканини.
Усі мінливості сонячної погоди, як ніхто, відчуває Ярослава Дмитрівна. Відпочинкову зону вона прибирає лише улітку. Каже, спека неабиякий ворог, однак елементарні засоби безпеки завжди в нагоді.
Впливає, впливає дуже. Недавно така була хвора. Ну, вся, серце боліло, все кругом. Ну, що головний убор, бачите, є, о, є, є хустка. Я п'ю воду, та все. Одіваюся легенько.
Медики застерігають мешканців і від споживання алкогольних напоїв в спекотні дні, адже міцні градуси плюс жагуче сонце – суміш дуже грізна. Панацеї, як вберегтися від спеки, немає. Однак медики радять уникати перебування на сонці в години час пік, крім того, пити виключно газовані напої, однак все в міру. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини чотириста два.